Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую Hyundai KONA 2020 року випуску, 39 кВт. Машинка пригнана, як і всі наші автомобілі, з Європи. 39-ка проїжджає влітку 300, взимку 250 км. Ці показники дуже орієнтовні, все залежить від вашої манери їзди, від того, як ви будете користуватися кліматом. Навіть від тиску шин це теж залежить. Автомобіль в офігенному сірому металіку. Зараз сонця немає, тому не видно, наскільки це крутий колір. Металік на сонці класно переливається і дуже круто виглядає. Особисто, як для мене, то це найкращий колір серед тих, які я бачив на Kona. Ну, як кажуть про карандаші, колір карандашів там не спорять, да? Про смаки. Пробіжимось товщиноміром і перевіримо його стан фарби. Наскільки мені відомо, він в оригінальному окрасі, але контрольну перевірку з вами зробимо. Якщо не цікаво, то перемотуйте. Погнали. 59, 66, 68, 51, 74, 90, 69, 90, 76, 63, 76, 75, 76. Так, по-бистрому пробіжимось. Вже конкретніше, якщо вас буде цікавити кожен сантиметр, то без питань приїжджайте, перевіряйте. Так. Пробіг у нас, до речі, в автомобілі 95 тисяч кілометрів. По перевіркам, діагностикам без питань, любі перевірки за ваш рахунок на любому вашому сервісі. Ціну на авто ви бачите на екрані в описі. Ціна торгуємо. Зараз нам їде ще багато варіантів по Hyundai Kona, 39-ки, 64-ки в різних комплектаціях з різними пробігами. Ну, якщо вас цікавлять якісь варіанти там в іншому кольорі, в іншій комплектації, з іншою батареєю та пробігом, без питань є з чого вибрати. По цій машинці є гарний торг, тому давайте приїжджайте, дивіться, будемо торгуватись, скажімо так. Так, по колесам це не царапини, це лід. Зараз на дворі мінус 6 і сполоснули, бачите, до сосульки висять по ньому. Просто тупо замерзший. Зараз мінус 6, тільки з мойки, самообслужки завезли, сполоснули його від пилюки, тому що у нас попід дорогою тут 2 дні машина вся в слої пилі. Бачите, так от намерзше вся. Піна замерзла.
Так, по салону, що ми маємо? Склопідіймачі передні, склопідіймачі задні, блокування вікон, замки, електрорегулювання дзеркал, підігріви. На водійському сидінні є мікроліфт, є три кнопочка ось утримання в полосі, вона сама підрулює, тримає полосу. Далі. Мультикермо. На кермі ми маємо кнопочки рекуперації, плюс-мінус, такі пелюстки, клімат-контроль, кнопочки керування, драйв, нейтралка, задня, паркінг. І, до речі, є камера заднього руху. Є електроручник, є автохолд. Що таке автохолд? Зупинились на світлофорі, стоїте, пустили тормоз, він не поїде, поки не нажмете газ. Тобто, якщо гаву зловили, то не в'їде в передню машину. Є режими руху, еко, комфорт і спорт. Тобто ось так от три режими руху. Є Android Auto, Apple CarPlay в мультимедії, датчики дощу, датчики світла, є активне гальмування. До речі, машинка у нас привезена з Німеччини. Кажуть, з Німеччини самі класні машини. Бо німці дуже слідкують за автомобілями. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Буває, люди звертаються, кажуть, я там хочу тільки Швецію, там, або я хочу тільки німецьку машину, незалежно від того, який це бренд. Так, компресор, клей, зарядочка, все є. Крюк також. Запаска тут у нас не передбачена. Все льдом покрито. Багажник гарний, не подерта, не пошкрябана. Достойний стан автомобіля. Підлокітничок ззаду є. По матеріалам кони, в принципі, все пластмасове. Тобто, але не гримуче. Тут пластик, тобто у нас ця частинка м'ягенька. Але салон адекватний, тобто нічого не гримає, нічого не стукає. Тут питань немає. Подгонка класна. LED денні ходові вогні. А головна оптика то у нас лінзовані галогенки. Резина літня, але в гарному стані. Що це у нас тут таке стоїть? Мішелін у нас. Як передні, так і задні, всі шини однакові. Датчики тиску в шинах, до речі, також присутні. Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці. Є ще вибір по автомобілям, як електро, так і дизельні. Номер телефону мій внизу. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Будуть питання, звертайтесь. Любі перевірки без питань. Треба VIN-код, теж приватні повідомлення, скину VIN-код, скину табличку з аукціону, де вказаний і VIN-код, і пробіг. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.